І так, сьогодні я хочу укорінити гіпсофілу. Я ніколи цього не робила, це буде в мене вперше. Ось маю такі два саджанці рожевої і білої. І що ми будемо далі робити? Зараз я буду знімати череночки, маю касету, заповнену торфом. Ну все, приступаємо до роботи. Значить, я беру ці дві, я залишу, хай вони ще в цьому році зацвітуть, а ці я отак ось зріжу. Отакий візьму. І отакий візьму. І, напевно, оцей візьму. Це в мене буде біла. Потім далі що я роблю? Я відриваю, відкушу верхушечку і оголюю так ніжечку, трішки листя. І такий череночок я залишаю. Так, тут так же само. Обриваю, обрізаю. І такий маленький череночок я залишаю. Так. Далі що ми робимо? Просто саджаємо у торф. Отвори я так роблю. Кажуть, що гіпсофіла інколи вкорінюється навіть два місяці. Результат вкорінювання я обов'язково вам покажу, що у мене вийшло і чи взагалі в мене вийшло. Зараз це все я пророблю із рожевою. Це біла в мене зараз із рожевою. Поставлю все це під плівочку. Ну, все те саме зараз я буду і робити з рожевою. Тобто обрізати череночки і вмикати, дивимося. Ну що ж, гіпсофілу я зачеренкувала. Зараз плівочку надіваю і ставлю її наскільки потрібно. На три тижні, на місяць чи на півтора. Результат я потім вам обов'язково покажу. Подивимося, що вийде.